Всім привіт, з вами я, Dino_King, і сьогодні я виживаю зі Сігмою, ну а ще зі всіма спинозаврами. 202, ну коротше, зі всіма я виживаю і вирощую спинозавра. Ось так. Мене вбив інший спину через те, що він повний дебіл. З одного удару. А мама кримінал, кримінал, кримінал. Піпець, я галіка м'ясо. Щось я не в тому темпі знімаю, звісно, але мене Сігма попросив знімати. Тому я і знімаю. Я не планував знімати. Я вже в 6 годині хотів на ніше відео зняти. Ну, добре, буду знімати. Тут просто дофіга спину, їх тут мільйон просто. Спинозавр тепер реально швидше росте. Навіть набагато швидше. Мене вбив інший спину. Сігма мене вирощує. В принципі, тут всі мене вирощують, до Сігма особливо. Сігма, блін. Якщо щось я знаю, що таке Сігма. Не треба мені тут в коментарях зараз писати. Ну, будемо спати, коротше. Не знаю, що за фігня. Ну, спинозаврів тут є дуже багато. Мені здається, що їх тут навіть забагато. Всі кудись вже пішли. Вже видно, всі на пляж. Ну, я не буду на пляж нікуди йти. Я буду тут чилити. Виживаю я тут, а Бобу зустрів. Ось так. То коротеньке відео вийшло через те, що я просто хотів показати, наскільки тут багато спиночів. Мене б ще Сігма попросив знімати, бо я кажу. Котра то вже година? А, ну то ще до 12 далеко.